Доброго ранку, це програма «Квадратний метр» і з вами я і ведучий Антон Середа. Часто буває так, що на якомусь етапі ремонту люди зупиняють всі роботи, тому що те, що вони бачать, зовсім не відповідає запланованому. Причина тому неправильний підбір матеріалу. Так, наприклад, наші сьогоднішні герої замість якісних шпалер наклеїли скловолокно, ще й зверху його пофарбували. Сьогодні програма «Квадратний метр» буде рятувати цю ситуацію. Доброго ранку!
Здрастуйте.
Програма «Квадратний метр». Антон Середа.
Сергій.
Дуже приємно.
Наталя.
Дуже приємно.
Ніна.
Дуже приємно.
Віктор.
Дуже приємно. Ну що ж, ваші батьки написали нам листа і сказали про те, що ви, діти, розпочали робити там ремонт і на якомусь певному етапі у вас все звернулось. Що там у вас сталося?
Це краще побачити.
Тоді покажіть, будь ласка, той об'єкт.
Будь ласка, ходімо за нами.
Так.
Ось.
Ось і воно.
Саме так.
Угу. Ну і в чому суть справи у нас тут?
Вирішили зробити ремонт власними силами, без сторонньої допомоги. І обрали для себе таку кольорову гаму. В результаті не дотягнули, не доробили, чи фантазії бракує, чи досвіду.
А що, щодо досвіду, от я хочу вас запитати, що це ви за шпалери такі наклеїли?
З'ясувалося, що це не шпалери, а скловолокно. Нам порадили.
Як хороші шпалери.
Так.
Під фарбу.
Вийшло щось негарне.
І, власне кажучи, за цього у нас і розпочалося все.
Так.
Саме це і стало поштовхом.
Ми все зробили. Вирівняли стіни, переробили балкон, обшили його, утеплили, зробили там кабінет. І все зіпсували саме наші шпалери. Ми дуже засмутилися. Що робити, не знаємо, боїмося знову все зіпсувати. Тому вирішили звернутися.
Нічого страшного, Сергій, ми все виправимо. Ну, оскільки ми беремося сьогодні за роботу, чи будуть якісь окремі побажання, можливо, ми щось тут видозмінимо, переробимо або щось внесемо нове в цей інтер'єр?
Ми покладаємося на дизайнера, але хотіли б наш кабінет, колишній балкон, залишити таким, який він є.
Ми дуже старалися зробити його саме таким, яким уявляли. Ця стіна, на наш погляд, найбільш
Так, вдала.
так вдала з усього цього.
Ремонту.
Робимо уточнення. Там ми просто замінимо скловолокно, кабінет залишаємо. Що в цій кімнаті у нас буде?
Хотіли б залишити все в природному стилі, щоб не було зайвого пафосу, щоб була спокійна кімната для відпочинку.
Для прийому друзів, щоб можна було посидіти, відпочити з друзями.
Так, це теж.
Ну що ж, я не бачу складних завдань сьогодні. Я думаю, що ми зможемо втілити в життя всі ваші абсолютно побажання. Не єдине, відділимо ваш кабінет від зони відпочинку та кімнати. На цьому з вами буду прощатись. Побачимось наприкінці нашої програми.
Дуже вдячні.
До побачення.
Вам удачі. Ну, а ми зараз з вами подивимось, які ідеї є у нашого дизайнера. Тим більше дизайнера нашого ви знаєте. Над сьогоднішнім еколого-історичним проєктом кімнати буде працювати вже відома вам дизайнерка, фахівець природних інтер'єрів, знавець стародавніх культур та унікальних ремонтних технологій Юлія Касьянова. Вона досвідчений спеціаліст із абсолютним відчуттям кожного ремонтного об'єкту. У сьогоднішній програмі Юлія приготувала для наших героїв сюрприз. Вона буде користуватися лише натуральними матеріалами. Та це ще не все. Дизайнерка озброїться таємничими технологіями минулого, системою розрахунків легендарного південноамериканського племені стародавніх інків.
У дизайні все підходить.
Ну що ж, подивимося, як наша дизайнерка Юлія зуміє поєднати ремонтні традиції минулого із екологічним інтер'єром наших сучасників. Отже, сьогодні з нами працює Юлія Касьянова. Юля, доброго ранку тобі. У нас сьогодні просте завдання.
Доброго ранку.
Кімната в ідеальному стані. Я кажу про стіни, а не про шпалери.
Ну, майже.
Скловолокно у нас сьогодні тут. А скажи, що ми будемо тут робити сьогодні?
Сьогодні, як завжди, буде незвичний стиль. По-перше, покажемо, що й без глобальних перетворень, суто декораторськими прийомами можна створити зовсім інший стиль. Надати індивідуальності цій кімнаті. Тематика у нас екологічність, загублений світ із елементами історії та культури інків. Зробимо натяжну стелю шоколадного кольору. Вона створить глибину приміщення і задекоруємо її справжніми ліанами, тобто створимо відчуття грота.
Тобто грот такий справжній буде.
Так, так,
Так, диван, я дивлюсь, функціональний, для того, щоб приймати гостей, на ньому можна буде спати.
так. А як же, він розкладатиметься.
Тепер ще залишаються два важливих моменти. Кабінет і оця от стіна. Що там буде?
Щоб відокремити зону кімнати від кабінету, ми зробимо красиву арку, заокруглену, обіграємо її тканиною з підсвіченням. І таким чином вона розмежує дві зони.
Так. І так, нарешті, ця стіна.
На цій стіні буде стилізована шафа купе.
Ну що ж, я не бачу сьогодні складнощів. Починаємо?
Так.
Тоді поїхали. Недбало виконаний або непрофесійний ремонт може стати великою проблемою і не лише інтер'єрною. Скажімо більше, такий ремонт може завдати шкоди вашому здоров'ю. Єдиний вихід з цієї ситуації – перевірка вашої оселі на екологічність і, так би мовити, повернення до витоків цивілізації. Як бачимо, сьогоднішній об'єкт потребує повного екологічного перероблення, великої зміни Пачакуті, яка згадується ще у давніх манускриптах інків.
Так, нарешті настав час викопати ремонтний шпатель і нанести на обличчя нашої оселі спеціальний бойовий малюнок. На часі дизайнерський поєдинок з кімнатою наших героїв. Безсмертні духи пращурів на нашому боці, тож можемо бути впевнені у перемозі. Транспорт – це один з найбільших забруднювачів довкілля. На сьогодні автомобілі стали головними джерелами отруєння атмосфери в промислово розвинених країнах. Тож ми вирішили хоча б на час цієї програми не користуватися жодним шкідливим транспортом, все робити природньо. Навіть ґрунт і шпаклівку майстри квадратного метра привезли на трамваї. І знаєте, це пішло їм на користь. Більше свіжого повітря, більше переміщень. Бачите, з яким запалом і енергією вони ґрунтують та зашпакльовують скловолокно на стіні. Ось що значить здоровий стиль життя. Слово «екологія» походить з грецької. Перша його частина «екос» означає дім або ж будинок. Ну а логос, як усім відомо, це наука. Саме цим словосполученням наука про дім, в якому ми живемо, та турбота про нього, можна визначити основні принципи нашого сьогоднішнього ремонтного перетворення. Ви ж пам'ятаєте, що сьогодні ми використовуємо лише безпечні для здоров'я матеріали. Одним з них є гіпсокартон, листи якого наші майстри вправно закріплюють на змонтованому заздалегідь каркасі. І як бачимо, поступово задум нашої дизайнерки раціонально розділити дві кімнатні зони стає більш зрозумілим. Але все це лише початок екологічного перетворення. Доки далі триває наш ремонт, ми з вами зануримось в історію народів Південної Америки. Як саме знає наш дизайнер Юлія Касьянова. Юлія, отже, що зараз маємо створити?
Зробимо цікавий оберіг у стилі Південної Америки.
Ну що ж, ви тоді створюєте його руками, а я вам буду допомагати морально. Отак от. М-м-м. Поїхали.
Почнімо. Для початку беремо гальку.
Так.
Бачите, вона важка. Тримайте, Антоне.
Ой, важкувато.
Беремо хлібницю і починаємо декорувати цю хлібницю галькою.
Ну так. Речі, які просто от одна до одної підходять. Галька морська і хлібниця Південна Америка.
У дизайні все підходить.
Так.
Так, тепер цю частину. Ось так. Треба буде її обрізати. Ви мені допоможете?
Я так розумію, камені ви везли з Південної Америки, Юля.
Так.
Угу.
Тільки там є таке каміння. Добре. Ось так. Тепер обрізаємо за цією лінією.
Ну, і звичайно, що я казав, що я буду допомагати звуками м-м, а тепер виходить, що чик-чик-чик.
Так.
Так.
Так, є. Тільки в програмі «Квадратний метр» можна різати каміння. Ніде ви такого не побачите. Так, у нас ще є одна частина.
Так, це кладемо сюди.
Так, я так розумію, що це у нас є основа для нашого оберігу.
Так.
Так, далі що у нас?
Ставимо ось таку вазу. Вона витримана в подібній тематиці.
Ну, я бачу, тут у нас на вазі зображено якесь божество.
Так.
Так.
Краще по діагоналі поставити.
Щоб, щоб воно само себе тримало.
Саме так. А тепер беремо арантулу. Так.
Я думаю, що кожна арантула тулиться до арантули.
Так.
Думаю, що отак можна ще тут закріпити. Ні?
Майже так.
А це у нас що, цукрова тростина?
Ні, це палички кориці.
Тобто, якщо наші герої захочуть чаю з корицею, <laughs> взяли отак і розмішали.
Зможуть відламати.
Це також в довільній формі, так?
Так.
Ви ж підказуєте, я ж не знаю.
Сюди. Сюди. Ось так виходить.
Окей.
Так. А ці дві на краї покладемо. Ось так. Не знаю, що правда, як закріпимо. Можемо ось так.
Давайте тут у нас є такі дірочки.
Так.
Ми в дірочку ставимо корицю, і вона сама себе зафіксує. І тепер важливий момент, найважливіший момент. Ми відкриваємо коробку з ґрунтом, так? Спеціальна, спеціальна божественна коробочка така.
Запашним. Так.
Так.
Вона ароматизована.
Дійсно ароматизована, будь ласка.
Справді, цей запах висушений карамболь, гуава. Вони будуть поширюватися по кімнаті.
Ну що ж, тоді засипайте наше божество. Засипайте наш оберіг.
Сподіваюся, цей оберіг захищатиме наших героїв від усіх негативних емоцій.
Ну так, і буде захищати їх від непрошених гостей. А хто прийде непрошений і все ж таки зайде до цієї кімнати, тому ми подаруємо арантулу.
Можна.
Виявляється, стародавні інки дуже добре розумілися на металах. Вони знали бронзу, мідь, золото, срібло і навіть платину. Але, на жаль, вони нічого не чули про флізелін. Інакше вони б неодмінно започаткували стиль сучасних екологічних помешкань. Ми виправляємо цю давню помилку. За дизайнерським задумом на стінах у зоні вітальні мають з'явитися шпалери, які згодом ми зафарбуємо в приємний пісковий колір. Технологія наклеювання доволі проста. Як бачимо, результат відмінний. Можемо братися до наступного етапу робіт.
Можу сказати одне єдине. Ми врятували нашу кімнату, скловолокно ми зашпаклювали, а зверху наклеїли флізелінові шпалери.
Ось поглянь. Називається «Піщаний пляж».
Ну що ж, мені подобається ваш вибір. Я думаю, що традиційно справу фарбування ми доручимо нашим спеціалістам. Як ви пам'ятаєте, дизайн нашої кімнати мають доповнювати декоративні елементи, що імітують архітектуру стародавніх дітей сонця. Цим рішенням ми підкреслюємо природність нашого ремонту. Тож пригадуємо вигляд прадавніх міст інків, прокручуємо у пам'яті індіанські тогочасні кольорові каталоги «Весна-літо» і нарешті беремося до фарбування. Завдання номер один – зафарбувати шпалерні листи екологічною та безпечною для здоров'я фарбою. Завдяки допомозі наших партнерів із цим не виникає жодних проблем. Адже до складу цієї готової кольорової фарби входить спеціальний компонент – Тефлон Surface Protector. А ще ця фарба надзвичайно економічна. Одним літром можна пофарбувати до чотирнадцяти квадратних метрів. Досить швидко ми отримаємо відмінне декоративне покриття, абсолютно стійке і надійне до впливу зовнішніх чинників. Подивіться на кольори. Ніжний пісковий і, звичайно, білий роблять кімнату значно світлішою. А у таких умовах і працювати, і жити краще. Тож продовжуємо далі. Як ви пам'ятаєте, гасло нашого сьогоднішнього ремонту – екологія понад усе. Саме тому для стелі ми обрали сучасний екологічний матеріал – П В Х-плівку. Подивіться, вони точно знають якісь стародавні ремонтні закляття, адже вільно спілкуються з вогнем і навіть примусили його собі служити. З його допомогою ці шамани-чаклуни ремонтних перетворень швидко і невимушено монтують розігріту плівку кольору капучино на заготовлені профілі. Ритуал закінчений. Стеля має просто дивовижний вигляд, а ми продовжуємо далі. Вчені дійшли висновку, що стародавні інки зовсім не використовували рослинні волокна. Майже весь одяг вони виготовляли з вовняних ниток. Саме якість одежі відігравала важливу роль в суспільстві інків. І як продукт важкої, копіткої праці одяг був ознакою певного класу. У нашому випадку тканина є показником найвищого класу – класу могутніх ремонтних правителів. Погляньте, ми підібрали ідеальне текстильне оформлення для нашої арки сонця. Тонка оранжева тюль з коричневим відблиском і портьєрна тканина з індіанським орнаментом, мов би символічні ворота у таємничий світ давньої цивілізації.
Сувора наука екологія доводить, людина створила чимало матеріалів, шкідливих для її здоров'я. Наприклад, пластик. Він токсичний і може викликати захворювання легенів. Нам не байдуже здоров'я наших героїв, і тому ми вирішили обрати найкращий екологічно безпечний матеріал для нашої шафи купе. Звичайно, ми звернулися до провідних екологів інтер'єрного дизайну, фахівців з оздоровлення приміщень. Ця шафа-купе поєднує в собі раціональність, компактність, красу та стиль. Тут є місце для зберігання пальт, брюк, піджаків і сорочок. У шухлядках можна акуратно розкласти менші речі. Більше не доведеться переривати гору футболок у пошуках потрібної саме сьогодні. Все під рукою і все зручно. Кількість шухлядок дозволить скласти весь дріб'язок за призначенням, розміром і кольором. Дзеркальна поверхня шафи візуально збільшить простір кімнати, а допоміжне освітлення додасть блиску та індивідуальності. Зараз ви бачите малюнок, який ми відсканували в Південній Америці на піраміді. Чому саме цей малюнок? Чому саме в цьому інтер'єрі і що на ньому зображено, знає наш дизайнер Юлія Кацьянова. Юля, що це таке?
Це древнє пророцтво, яке говорить, що це зображення слід наклеїти в програмі «Квадратний метр» на дзеркальну поверхню шафи.
Куди? Ну що ж, я думаю, оскільки є стародавнє пророцтво і є майстер, який вміє справлятися з оракалом, вмієте працювати з ним?
Так.
Тоді це пророцтво зараз збудеться в жіночих руках. Будь ласка. Наша невтомна дизайнерка вирішила доповнити інтер'єр кімнати ще одним елементом. Вона прикрасила скляні фасади шафи купе оракалом, стилізованим під орнамент стародавніх інків. Цим ми не лише підкреслили стиль нашої кімнати, але й додали їй певного історичного шарму. До того ж, оракал у приміщеннях має практично необмежений термін експлуатації. Цю плівку клеять, так би мовити, на віки. А знімається вона досить легко. Досить лише розігріти її поверхню звичайним феном. Оскільки наша програма виходить в ранковий час, то стародавній індіанський звичай пити вранці текілу та їсти після цього сіль ми вирізали, а залишили тільки сіль, яка стане основою нашого наступного майстер-класу. І що буде відбуватися, власне кажучи, із цим прекрасним чудом природи, знає наш чудовий дизайнер Юлія Кацьянова. Юля, що будемо робити з цим предметом?
Для початку розповімо, що взагалі буде.
Давай.
У нас буде цікаве декоративне панно, яке ми попередньо роздрукували на тканині.
Наклеїмо його на пінокартон. Дуже легкий матеріал.
М, я так дивлюсь, що це у нас дуже міцний матеріал.
Так.
Так, далі що?
Тоді візьмемо сіль.
Так, яка у неї роль?
Сіль нам слугуватиме старовинним каменем. Тобто ми її насиплемо тут, а потім покриємо клеєм П В А.
Угу. Не навпаки, спочатку клей, а потім сіль.
Спочатку нанесемо П В А на саму поверхню, потім сіль, а потім ще раз клей.
А потім?
А потім все це обрамимо бамбуковими паличками.
Так, я так розумію, що це у нас є ті заготовки, які стануть нашою рамою.
Так. Рамою так, яка прекрасно гармоніює з нашим панно.
Ну що ж, оскільки ви знову ж таки прекрасно розумієтесь на цій справі, то я піду і займуся нашими ліанами, які мають з'явитися отут у нас в цій кімнаті. А ви працюйте далі.
Добре.
Відомо, що інки користувалися ще й досі нерозгаданим орнаментом писемністю, що нагадував прямокутники, квадрати та лінії сходинки. Зараз подібні малюнки можна побачити у стародавніх містах Перу. Уявляєте, більшість з них схожі на лінію, яка ніколи не перетинає саму себе. А науковці вважають, що це ритуальний маршрут. Рухаючись ним, крок за кроком, індіанець пізнавав суть зображеного предмета або тварини. Хоча домінування прямих ліній в ритуальних малюнках деякі вчені пояснюють просто. Такою була спеціальна техніка індіанських майстрів. У стародавні часи помешкання освітлювали за допомогою відкритого вогню. Цей екологічний спосіб не тільки додавав світла, але й зігрівав оселю. Нині в епоху сучасних технологій у такому кардинальному методі немає потреби. Ми підібрали вишукане освітлення для нашої оновленої кімнати, лампу на стелі та вмонтовані світильники у арці.
Наприкінці двадцятого століття у людей загострилося відчуття природи. Втомившись боротися з екологічними проблемами, деякі оригінали вирішили створити власний екологічно чистий світ. Таке собі довкілля без будь-якого хіміко-фізичного сміття. Хтось захопився створенням екоміст, щоб жити в них разом із природою, а хтось запросив її до себе, створивши екологічний інтер'єр просто вдома. Дизайн запропонований не людиною, а самою природою. Ось що таке екостиль. Натуральні матеріали, тепла комфортна палітра кольорів, затишні меблі зі справжнього дерева, грубуватий текстиль. Все це створює простоту екологічного інтер'єру. Такий дизайн може навчити щирості, адже тут немає матеріалів, які видають себе за щось інше. У будинках, споруджених за принципом екостилю, простору і світло. Тут мало меблів, а хатні речі заховані в нішах і простих шафах. Стиль залишає господареві простір для творчості. Може здатися, що він надто скромний, але це лише на перший погляд. Екологічний стиль теж потребує чималих витрат. Усе від чайної ложки до дивана має одну душу. Душу, подібну до людської. Ось тут доречно згадати відомий вислів: мода минає, а стиль вічний. Тим більше, якщо це стиль самої природи. У стародавніх пророцтвах інків сказано: найближчим часом ми будемо жити в золотому столітті. Тоді ж на землі і в наших душах стануться разючі зміни, що докорінно змінять людські взаємини та духовність. Скажемо вам по секрету, ці зміни почалися вже сьогодні. У невеличкій оселі наших героїв ми зробили значне екологічне перетворення, переосмислили при цьому всесвіт наших господарів і запросили їх у нове ремонтне тисячоліття. І саме тепер ми можемо закопати ремонтний шпатель. Наша інтер'єрна війна закінчена. Звичайно, ми втомилися, але це приємна втома. Після неї хочеться трішки відпочити, згадати основні моменти власної перемоги і знову вирушити у похід за новими звершеннями. Це наше життя, наша праця та наше натхнення. Сьогодні ми змагалися за розширення життєвого простору, за екологічність помешкання та за його зонування.
Без зайвої скромності можна сказати, нам вдалося вийти переможцями у цьому випробуванні. Подивіться, завдяки елегантній арці у вигляді сонця ми розділили кімнату на зону вітальні та робочу зону. У господарів були проблеми зі стінами, ми їх вирішили, наклеїли флізелінові шпалери, які зафарбували ніжним пісковим відтінком. Наші герої хотіли безпечних для здоров'я матеріалів, вони їх отримали. Все в цій квартирі зроблене з екологічних матеріалів. Меблі з вишуканого ротангу, шпалери, лінолеум, гіпсокартон, екологічні фарби і навіть рослини, які дозволять усьому помешканню дихати на повні груди. Кімната стала просторішою, світлішою та затишнішою. Вона стала рідною, сімейною. Вона ніби випромінює енергію самої природи. Так, за допомогою технологій давніх інків, нерозгаданих орнаментів, сучасних інтер'єрних тенденцій і матеріалів ми зробили вишуканий авторський подарунок нашим героям. Наш ремонт завершено, ми можемо цю кімнату показати нашим героям. Але перед тим давайте згадаємо, з чого все починалось. На стінах у нас було жахливе скловолокно. Ми його заклеїли флізеліновими шпалерами, їх пофарбували. Крім того, екостиль у нас підтримують отакі дві прекрасні стіни, на яких з'явилося декоративне пано у стилі індіанців. Ну і ще одна була проблема, нам кімнату потрібно було більш відокремити від робочого кабінету. Тепер у нас з'явилась прекрасна отака от арка у вигляді кола. Ну, мені, зокрема, все абсолютно подобається. Зараз перевіримо, яка реакція буде у наших героїв. Ну що ж, давайте мені свої руки. Так. Робимо декілька кроків, втискуємося в наші двері і відкриваємо очі.
Супер! Дуже гарно.
Дивись, які стіни зробили.
Стіни взагалі розкішні в порівнянні з нашими.
Я вам можу сказати, що ми взяли звичайний, знаєш, такий наждак і зашліфували їх.
І з тим, що було.
Це скловолокно. <laughs> Жартую, це звичайний флізелін спеціально під фарбу.
А тут шпалери.
Проходьте, це абсолютно все ваше, оновлений взагалі інтер'єр. Я думаю, що кімната повністю змінилась.
Боже, як красиво. Навіть пахне.
Бамбук.
Приємно, що немає скловолокна, яке було раніше, і, безумовно, стеля не наче казка.
Ну, я тобі можу сказати, що скловолокно – це така річ, в яку краще запаковувати на заводі якісь труби, але <laughs> не вдома домашню оселю. До речі, у вас тепер з'явився чудовий прекрасний диван. А вибачте, ліжко ми відвезли до ваших батьків на дачу. Тепер у вас є диван для двох, от можете його випробувати.
Спробую. М'яко.
Так.
Його можна буде.
І з пружинками.
Так, його можна буде так роздвинути для того, щоб можна було спати.
І лягти.
Ну так, абсолютно все діла.
Арка яка, поглянь.
Арка прекрасна.
З ліхтариками. Штори. Боже, неймовірно. Дуже красиво.
Якісна тканина.
Звісно.
А що, а що радує, подивись, там карниза взагалі не існує.
Так, якісь штуки, яких я ніколи й не бачила. Не знаю, як назвати. Гачечки. Так цікаво.
Ну, головне, щоб потім розібралася кріпити, ну, <laughs> коли що робиш.
Як знімати і прати.
Знаєте, іще є одна така ситуація, не знайшов вашу черепаху.
Ми її забрали з собою. Її треба годувати.
Ну так, шукали по всій квартирі, але ми знайшли вам чудові квіти. Дивіться.
Квіти ми дуже любимо, а Сергій любить доглядати.
Ну, я так розумію, домашнє господарство на тобі.
Так, саме на мені.
І спеціально для того, щоб ти відпочивав вдома від хатніх справ, ми там залишили тобі робочий кабінет. Будь ласка, проходь.
Прекрасно.
Наташ, а для тебе?
Диванчик для мене.
Абсолютно правильно, для того, щоб ти контролювала, чим займається чоловік. Будь ласка, проходь, проходь.
А це що таке?
Ну, це, знаєш, ем, стародавнє божество, яке звучить так в оригіналі. Отак от е, стародавні е, жителі континенту Америки казали, це оберіг індіанський. Для тебе. Е, І спеціально для вас оберіг ще один такий диванчик.
Можна прилягти.
Супер, дуже гарно.
Як вам взагалі ремонт і враження від ремонту?
Я б сказала, божественно. В іншій кімнаті, де збираємось робити ремонт, теж поклеїмо скловолокно.
А, тобто, щоб знову...
І покличемо, так. Знову покличемо квадратний метр.
Дякую вам за те, що стали героями нашої програми. Вам удачі!
Дякуємо. І не забудьте про гостьову кімнату з нашим новим скловолокном.
З радістю до вас приїдемо ще. На цьому сьогодні все. Це була програма «Квадратний метр», програма, яка змінює навіть ваші шпалери із скловолокна.